Доброго всім дня, друзі! Сьогодні хотів трошки вам розповісти про таке поняття, як наукова методологія. Напевно, кожен з нас вчився в школі, хтось закінчив університет, хтось пішов ще далі і далі. Наука – це таке поняття дуже-дуже широке. Хотів вам трошки розповісти, як я бачу саму основу науки, тобто, скажімо, сам базис, фундамент тої науки. Науку складають, як ви самі знаєте, певні поняття. Ну, які поняття? Ну, математичні поняття чи фізичні поняття. Це є основа, ми на них оперуємо. Якщо взяти, наприклад, математику, то такі є основні поняття з геометрії, наприклад, точка, лінія, пряма лінія, площина, паралельні лінії і так далі. Як ви самі, напевно, розумієте, це чисто людський вимисл, бо в природі не існує ніякої поняття крапка, не існує ніякої поняття лінії, не існує ніяких ліній безконечно паралельних прямих. Це все людські абстракції, людські ідеї. Так ось ці поняття стали основою, спробою зробити на їх основі, побудувати науку математику. Це такий підхід називається аксіоматичний. Створюємо систему аксіом, це поняття, які твердження, які не треба доказувати, вони вважаються без доказів. А далі на їх основі виводимо інші наступні поняття. Теореми, протеореми і так далі, так далі. Але починається все з того, що ми вводимо такі основні твердження. Ви, напевно, їх пам'ятаєте, ми то вчили в школі. То, скажімо так, 5 постулатів Евкліда, 5 таких аксіом Евкліда, які про поняття, про точку, про лінію, про перетин прямих. Так от, хотів би трошки цю ідею далі розвинути. Так оце, наприклад, математика. Математика – це, звичайно, чистим людським вимислом. Так? Вона існує тільки коли існує людина. Без людини математики немає. А є ще така наука, як ви знаєте, фізика. Фізика, вона якби з'єднує реальний світ з світом, який людина придумала, тобто з математикою. Звичайно, неможливо існувати фізиці без математики, так? Бо фізика базується на математиці. І коли фізики давно тому почали будувати цю науку, то знову треба було почати з певних основних понять.
Тобто, подібно, так як в геометрії треба було ввести якісь такі основні поняття. Які основні ті поняття були введені? Ну, скажімо так, маса, вага, сила, енергія. Як ви бачите, це поняття інтуїційні, але, в принципі, фізиці їх треба було якось їх визначити, дати їм якісь визначення. І це зовсім не було просто. Багато науковців розуміли масу так, інші розуміли масу так. Треба було дійти до спільних знаменників цих понять. Ну, якось це поступово вдалося. Ну і на основі тих понять почала розвиватися фізика. Знову, якби бачимо, такий певний аксіоматичний підхід. Так, до речі, я так, коли писав дисертацію кандидатську, я його теж використав, створив певний набір аксіом. І потім на основі тих аксіом теж запропонував певні методи. Так от, вертаючись до фізики, бачите, зараз ці поняття стали ще іншими. Зараз, наприклад, появилося таке поняття, як поле. Ну, не зараз, трошки пізніше поле, появився об'єкт, появилася квантова механіка, появилося поняття квант і так далі, і так далі. Всі ті поняття, вони так само є поняттями, які творять певну основу для такої науки, як фізика. Без того, як ми ті поняття однозначно розуміємо, практично немає порозуміння між якими науковцями. Тому що ми, коли ми хочемо їх розвивати, ми повинні припустити, згодитися, що ці основні поняття мають свої певні визначення. Так от, чим глибше ми заходимо, тим менше маємо проблеми з тими поняттями. І фізика зараз в деякій мірі починає вводити певні абстрактні поняття, отакі я сказав, як, наприклад, поле. Це досить абстрактне поняття, хоча воно реально функціонує. Будемо далі про це говорити в наступних зустрічах. А зараз всього вам найкращого. До зустрічі.